З Михайлом Бадзо попрощалися сьогодні у селі Ключарки Мукачівської громади. Чин похорону відбувся у Свято-Покровському храмі. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани, військові та представники місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що Михайло Бадзо загинув під час виконання бойового завдання шостого лютого цього року. Чоловіку було сорок шість років. У захисника залишилися мама, рідна сестра, дружина, з якою він прожив двадцять три роки, син Іван, дочка Олександра та син Михайло. Вічна пам'ять і слава герою. З Мирославом Вантюхом попрощалися у селі Олешник Берегівського району тринадцятого лютого. Чин похорону відбувся в місцевій православній церкві. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани, військові. Про це повідомив волонтер Михайло Роман на своїй фейсбук-сторінці. Він написав, що Мирослав Вантюх був молодшим сержантом, командиром вогнеметного відділення. Помер від поранень восьмого лютого в міській клінічній лікарні номер шість міста Дніпро. Вічна пам'ять і слава герою.
двадцятиоднорічний Олександр Булеца три місяці працює офіс-адміністратором клінінгової компанії. Каже, це його перша робота. До того пошуки закінчувалися словами.
Передзвонимо, передзвонимо. А тут, слава Богу, взяли. В мою роботу входить е, при, е, при, приймати е, клієнтів і видавати їм чисті килимочки.
До нас звернувся працівник, що хоче у нас працювати. І з самого початку ми не знали, яку саме роботу можемо йому запропонувати, тому що у нього є особливості із здоров'ям, і ми хотіли зробити так, щоб це було, ну, якомога краще. Тому я звернулася в центр зайнятості, ну, по консультацію.
Там Тетяна Попович дізналася про державну програму компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю. Жінка каже, оскільки програма передбачає відшкодування фактичних витрат, потрібно було за власні гроші придбати необхідне.
Ми придбали меблі, ось зручна шафа, тут знаходяться наші речі, місце, де ми можемо пере-, ну, роздягнутися, зняти верхній одяг, стійка рецепції. Ми поставили розсувну тумбу, щоб можна було легко, швидко звідти діставати речі. Відповідно, ми підібрали висоту робочого місця. Ми взяли більш швидкий комп'ютер, тому що нам потрібно було, щоб ми могли працювати швидше. Вибрали монітор із широким екраном, щоб можна було добре, легко бачити. І, відповідно, взяли принтер, на якому можна все швиденько роздруковувати.
шістдесят сім тисяч гривень компенсувала держава Тетяні Попович. Вона стала однією з перших підприємців, хто на Закарпатті отримав таке відшкодування, розповів начальник відділу активних програм зайнятості обласного центру зайнятості Петро Фолтин. За його словами, у серпні дві тисячі двадцять третього Кабінет міністрів затвердив порядок надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю.
Є граничний розмір. Це у разі працевлаштування особи з інвалідністю першої групи, це є п'ятнадцять розмірів мінімальної заробітної плати, це складає сто шість тисяч п'ятсот гривень. Ну, відповідно, з першого квітня це вже буде складати сто двадцять тисяч гривень, а у разі працевлаштування особи з інвалідністю другої групи це буде, сьогодні складає сімдесят одна тисяча гривень, а з першого квітня буде вісімдесят тисяч гривень.
п'ятсот сорок три людини з інвалідністю скористалися послугами Закарпатського центру зайнятості в дві тисячі двадцять третьому. З них сто тридцять працевлаштували.
Маємо взяти до уваги, що в зв'язку з воєнною агресією Російської Федерації, коли вже будуть наші учасники бойових дій, наші ветерани повертатися у цивільне життя, серед них будуть особи, які отримали статус інваліда бойових дій першої і другої групи, і насамперед їм ми маємо допомогти. Роботодавець в формі їхнього працевлаштування, служба зайнятості допомогою роботодавцю в облаштуванні цих робочих місць.
Більше про програму компенсації за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю охочі можуть прочитати на сайті Центру зайнятості. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Адміністративно-побутовий комплекс між житловими будинками будують на вулиці Шопена в Ужгороді. Мешканці проти такої споруди у їхньому дворі. Будівництво розпочали наприкінці дві тисячі двадцять другого року, розповів мешканець одного з будинків Геннадій Олександров.
В будинку живуть люди похилого віку. В основному молоді тут мало живе в цих взагалі будинках на вулиці Шопена. Це в основному пенсіонери, е, літні люди. Ну, в нашому будинку живе дві людини, які офіційно зареєстровані в органах е, соціального захисту, тобто інваліди. Одна дитина інвалід і одна жінка з інвалідністю. Нам треба якусь прибудинкову територію, щоб вона у нас була, двір. Даже хоча б банально, щоб людина вийшла в двір і просто постояла, подихала свіжим воздухом. Вони не можуть далеко відходити.
Тут живе моя мама, якій сімдесят п'ять років, і ну, спостерігаю, спостерігаю просто незаконне будівництво, яке тут проводиться, незрозуміло ким, тому що нема адекватних огорожень, нема паспорту об'єкту, е, загрожує мешканцям. Ну, я рахую, що мама, якій сімдесят п'ять років, має право жити в спокої, а не щоб їй світили е, прожекторами по цей. Вона змушена була цю кімнату просто закрити і приїхати в слідуючу, тому що тут неможливо жити. А тут рух, вирізані, вирізана купа дерев. Е, минулого року в підвалі почала появлятися вода.
Мешканка будинку Лариса Олександрова каже, зверталися до поліції.
Було таке, що ми визивали поліцію, поліція не реагувала. Тобто вона не приїжджала. От коли останнє дерево тут палило, оцей оріх здоровий, і ми тоді вийшли, ми тоді дуже тут жильцями, ну, питали, що чого, чим вам мішає. Вони сказали, воно нахилено в сторону. Ну нахилено, ну воно ж здорово, нікому не мішає. Нащо ми вам посадимо тут другі дерева? Ну вони зрізали.
І ми тоді визвали е, поліцію, ну вони, це п'ятнадцятого числа, як я от зараз пам'ятаю, вони не приїхали. Ми чекали в дворі, допізна, вже темно було, ніхто не відреагував.
Мешканці будинків намагалися домовитися із забудовниками, а коли не вийшло, написали звернення до різних установ, розповів Сергій Омелянський.
Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, куди скаржилися мешканці, зокрема моя мама. Ось разом з цим на період воєнного стану, введеного указом президента України про введення, та, проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю припинено.
Ми не бачимо по вимогам Д Б Нів мають бути паспорт фасада, на якому має бути зображено проект, хто його розробив, хто відповідальний і дозвіл на початок будівельних робіт. Цієї всієї інформації тут немає. З позиції загальної до кожної такої багатоповерхової забудови повинні бути під'їзди, місце, де, де, де будуть зупинятися автомобілі, інші інфраструктурні моменти, водопостачання, газопостачання та інше. Цього всього тут, це житловий квартал, тут зелені зони. Кудою це буде йти?
Комплекс, який будують на вулиці Шопена, це будівля колишньої взуттєвої фабрики. Її купили бізнесмени з Харкова. Вони отримали дозвіл на реконструкцію під адміністративно-побутовий комплекс. Це можуть бути офісні приміщення, навчальні класи та приміщення для відпочинку, розповів головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський.
Забудовник має тільки дозвіл на підготовчі роботи, крім того, вони мають, отримали містобудівні умови і розробляють проєктно-кошторисну документацію. Дозвіл на благоустрій прилеглої території в них ще немає, і тому якраз виникло питання, що вони мають розробити проєкт благоустрою прилеглої території і погодити дані питання з мешканцями. Почали демонтувати металічні гаражі тих мешканців, які вже стояли там роками. Було прийнято рішення виконавчого комітету щодо демонтажу, бо вони стояли одні самовільно, одні без відповідних дозвільних документів.
Олег Боршовський каже, наразі створили комісію, яка має зафіксувати умови проведення будівельних робіт.
Під час воєнного стану перевірки не мають права проводити будівельні, тому притягнути їх до відповідальності ми не можемо. Тому була створена комісія міської ради для того, щоб зафіксувати оці всі речі і направити відповідним експертам, щоб вони надали, чи може бути то такі, от як ви кажете, відхи-, відступи від сусідніх будинків. Бо на даний момент, коли надавалися дозвіл на, тобто містобудівні умови обмеження, ми ці всі питання прописали в них. Але вони мають розробити проект і пройти експертизу.
На даний момент ми не, не маємо експертизи даного проекту, щоб зараз зафіксувати, чи вони дійсно зробили по проекту, чи то вони відхилилися від проекту.
За словами Олега Боршовського, питання щодо заїзду через двір забудовник повинен узгодити разом із мешканцями прилеглих будинків. Наразі ми намагаємося зв'язатися із власниками будівлі, де триває ремонт, аби дізнатися про умови будівництва та його призначення. Діана Шух, Леонтій Николишин, Олексій Артем'єв, Суспільне, Новини.